Як, граючи в мапу, сенс якої знаходити нові блоки та предмети, щоб розширювати свій простір для знаходження нових блоків та предметів, можна зрозуміти, що вас бісить Майнкрафт. Саме Майнкрафт, а не мапа. В цілому, сенс мапи прикольний. Вам треба знайти усі блоки та предмети, які можна отримати легально в виживанні без читів. Але деякі предмети зав'язані на мобах. Коли ми лише починали грати на цій мапі, ми думали, що вдвох ми швиденько все зробимо, все знайдемо, все отримаємо. І на початку це було доволі цікаво і весело. Ми шукали, які ще найпростіші предмети ми не знайшли, щоб на декілька блоків розширити світ, тому що вже поряд з границею ми бачили нові блоки, яких у нас ще не було. На даний момент я витратив на цю мапу вже більше 46 годин і знайшов 994 предмети з 1047. Чому ж так довго це зайняло і чому я її так і не пройшов? А справа якраз в механіках самого майну. Більшість часу після 20-ї години проходження – це АФК, тому що мені треба було дочекатися появи того чи іншого моба. Наприклад, жаб. Я чекав декілька годин поряд з мангровими болотами, я намагався їх спалити, щоб було більше місця для спавну, освітити, стояв поряд, стояв далеко, я втомився стояти. Але врешті-решт я дочекався появи жаб. Ще один моб, який у нас вперше з'явився лише через 7 годин, це мандрівний торговець. В чому тут сенс? Тому що в нього є речі, які можна отримати на цій мапі лише через нього. Ну або я просто не знайшов те єдине дерево темного дуба, яке доступно на цій мапі, щоб отримати з нього саджанці та листя. І так з усім. Козел на мапі був лише один, і той без рога, який з нього треба було вибити. Я стояв в горах декілька годин, я бігав навколо них вдень і вночі, я так і не дочекався того странного козла. Ще один приклад – це патруль. На початку гри ми бачили 3 або 4 патрулі, і це було в межах 10 годин. Після цього я не зустрів жодного, а мені треба вибити тотем. І це саме механіка Майнкрафту, а не обмеження мапи. Тому що усім цим мобам є місце для спавну, але вони цього не роблять. Так, звісно, в звичайних обставинах я б просто пішов шукати інший біом, в якому ці моби заспавнилися. Я міг би відійти від дому і на 1000, і на 10 тисяч блоків заради цього. Але подумайте самі, нащо? Якщо поряд з вами вже є потрібний біом і вам просто потрібен один моб. Але маємо, що маємо. Скоріше за все, я не буду намагатися отримати 53 предмети, які мені залишилися. Там є платівки, там є квітки, знову ж таки, які теоретично можна було б купити у мандрівника. Там є речі, які можна отримати лише з мобів.